Вітаю вас на п'ятому каналі «Події Чернівців та області» 9 жовтня в інформаційній передачі «Місцевий час», в студії Майя Гуменна. Зрив пар чи заздалегідь спланована провокація. Центральний корпус Чернівецького університету замінували. Про це телефоном МНСники повідомив невідомий. Рух транспорту поблизу резиденції відтак перекрили, на територію університету нікого не запускали. У виші сподівались, це всього лише невдала витівка телефонних хуліганів.
Частина завершилась пара, де були пари, то ми студентів вивели, звичайно. У нас конференція тут відмінили, перенесли в інші. Весілля тут поки що відмінили, чекаємо.
Поблизу чергували автівки швидкої, рятувальників, газової служби. Усередині приміщення і територію обстежували правоохоронці із двома собаками. За 2,5 години експерти не виявили нічого підозрілого. Тепер, вочевидь, шукатимуть телефонного хулігана. Теплі батареї у Чернівцях обіцяють 10 жовтня. Через зниження температури цього дня почнуть вмикати тепло одночасно по всьому місту, повідомили у Теплокомуненерго. Зараз комунальники перевіряють систему опалення та завершують ремонтні роботи. Зробити це просять і мешканців, які замінюють опалювальні пристрої власними силами. Загалом у Чернівцях 465 будинків із централізованим опаленням. У Садгірському районі усі будинки готові до опалювального сезону. У Шевченківському в більш як 300 будинків ще закінчуються ремонтні роботи, повідомили в міській раді. Торік опалювальний сезон у Чернівцях розпочався на 2 тижні пізніше, 24 жовтня. Центр допомоги учасникам АТО створили у Чернівецькій області. Він співпрацюватиме з волонтерами, чиновниками та міським координаційним центром атовців. Тут військовим, які повернулись зі Сходу, допомагатимуть швидше вирішувати соціальні питання. Голова обласної адміністрації повідомив, центр поки що розмістять в департаменті соціального захисту населення. До його складу увійдуть представники структурних підрозділів обласної адміністрації, військовий комісар, волонтери та атовці.
Можуть виникати різні питання, які треба врегулювати, в тому числі, ну для прикладу, звернулись по питанню, яке сьогодні не можна вирішити в районі. Людина хоче отримати, учасник АТО, хоче отримати земельну ділянку під будівництво в обласному центрі, в місті Chernivtsi. Ну що може зробити Заставнівський район і голова адміністрації, крім того, що звернутися? Вони звертаються до нас сюди, в цей центр, ми ці вже питання узагальнюємо, відпрацьовуємо.
Очолив центр командир роти добровольчого українського корпусу «Правий сектор» Валерій Краснян. Він каже, чимало соціальних питань атовців вирішується формально. Центр опікуватиметься родинами загиблих і тих, які повернулись чи вирушили на передову військових.
Ми будемо робити свою роботу напряму з Києвом, напряму з законодавством, яке є для хлопців-учасників АТО, щоб хлопці все в найближчих термінах це все получалось. До чого приєднаються волонтерські організації, які у нас є сильні, від них буде кожний там старший, і ми будемо над цим працювати, і все.
Моя задача, що не буде виконано це в області, я повинен доповідати це у Київ, щоб це швидше пришвидшувалося. Ну і, звісно, щоб наша влада починала працювати.
Макулатура, яка рятує життя атовцям. Волонтери Буковини започаткували незвичну акцію. Через соціальні мережі запропонували усім охочим приносити непотрібні книги, журнали, коробки і папери. Понад 6 тонн макулатури за кілька тижнів. Результат шокував навіть ініціаторів акції. Все це у пунктах збору волонтери обміняли на гроші і придбали дороговартісний тепловізор для українських захисників.
Хто по кілька кілограмів, а дехто й сотнями від малого до великого на Буковині збирають макулатуру. Буковинка Оксана розповідає, як тільки почула про акцію, вирішила допомогти українським захисникам. Приносила в волонтерський центр непотрібні книги.
Ну, звісно, я розумію, що я не можу, може, багато дати якихось там грошей чи щось, але макулатуру вже ж можна зібрати. Я закінчила біологічний, в мене є багато старих книг з біології, з ґрунтознавства. Я думаю, що я їх ще теж зберу і принесу сюди. У всякому випадку вони будуть цінні, щоб зберегти, може, когось життя.
Ми назвали це просто акція по збору макулатури, а журналісти вже дали таку творчу назву, назвали «Обміняй макулатуру на життя». Відгукуються люди всі, починаючи від діток, школярів, так само організації долучилися. Апеляційний суд, наші сусіди, громадський суд. Вони почистили свої архіви, і те, що їм, в принципі, якась давнішня література специфічна, яка їм не потрібна, вони принесли нам.
Спочатку заклик приносити непотрібну макулатуру волонтери поширили через соціальні мережі. Допомогти українським захисникам зголошувались з найвіддаленіших куточків області.
Буквально щойно дві людини перезвонили нам тільки що і попросили, щоб ми до них заїхали, забрали макулатурку. Тут порядка 150-170 кілограм макулатури. Ось, і
Це в основному що?
в основному журнали, книжки прочитані.
Загалом за 2 місяці волонтери зібрали понад 6 тонн макулатури.
За ці кошти від вирученої макулатури ми придбали тепловізор вартістю 65 тисяч гривень. Правда, до цього додавали люди і гроші здавали, але тепловізор вже придбаний, відправлений бійцям 41-ї бригади. Там семеро наших хлопців чернівецьких.
Зважаючи на ентузіазм буковинців, збір макулатури вирішили продовжити. Тепер збирають кошти на термобілизну.
Термобілизни її багато не буває. І Міністерство оборони не настільки забезпечує термобілизну. Тобто, якщо вже каски, бронежилети, цього вже точно не потрібно від волонтерів, це цим повністю забезпечення, то ще таке, як термобілизна і подекуди ще берці і форма ще потрібні.
Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Технічні спеціальності у Чернівцях набувають усе більшої популярності. Другий рік поспіль професійні училища займають друге місце в Україні за кількістю охочих отримати робочу професію. До 75-річчя діяльності професійно-технічної галузі освіти в області свої доробки студенти представили на виставці в юності Буковини.
Залежить від коштів, ну і інженерної майстерності.
Петрові 19 років. Він навчається у вищому професійному училищі номер 15. Обрав технічну спеціальність, бо ще змалку цікавився, як влаштовані різноманітні прилади. Отримавши усі необхідні знання, із товаришами та викладачами почав власноруч майструвати годинники.
Годинник зроблений з світлодіодів, там є панель керування, яка керує цим годинником. Сам годинник дуже складна будова на різних елементах, тобто транзистори, резистори, як це все показано. Отже, тут ми бачимо дату, час, температуру. І такі годинники використовуються у приміщенні, кладуть у фоє і так далі.
Є спеціальності і для дівчат, такі як дизайнер одягу або ж кухар. Студентка Люба на виставці представила 8 видів млинців – солодких та солоних.
Виставка страв з млинцевого тіста. Як бачите, є дуже багато різних із ажурні млинці, є й з різними начинками, є з вишнями, з маком, з сиром. Так що є різні, бачите, кольори, і шпинату ми використовували.
У департаменті освіти та науки діяльністю училищ задоволені та все ж сподіваються на вдосконалення навчального процесу.
Намагаючись перейняти кращий європейський досвід, йдемо до створення професійно потужних професійно-технічних центрів. Їх не буде така кількість велика, як зараз є по Україні, їх буде менше, але планується, що це будуть оснащені таким сучаснішим технологічним обладнанням центри, де кваліфікований робітник зможе здобути високу кваліфікацію і бути потрібен на ринку праці, реалізувати себе.
Чернівецьке технічне професійне училище вже другий рік поспіль за популярністю не поступається другим місцем серед інших навчальних закладів по всій Україні. Олександра Агієва, Іван Чижик. Місцевий час.
Результати мистецької акції «Світ-арт» у Чернівцях презентували в мистецькій галереї «Світарт знання». Тут представили три дворики з картинами відомих художників України. На вулиці Богдана Хмельницького, 68, творив художник Олег Любківський. На Штейнберга, 23, працював Сергій Радкевич. На вулиці Вірменській, 17А, Євген Коршунов та Олександр Богомаз. Усі роботи виконані у різних стилях та є неповторними. Такі вуличні картини у Чернівцях з'явились уперше, та автори проекту впевнені, це хороший початок.
Цей проєкт був необхідний чернівцям, тому що ну, це, скажімо так, сучасне мистецтво, так? І чернівчани мають бачити всі прояви сучасного мистецтва точно. Так цікаво вийшло, що ми маємо три стилі зовсім різних. Можемо показати людям повне вуличне мистецтво, що є різні стилі. Це неймовірно важливо для наших людей, щоб показати сучасне мистецтво.
Це всі новини. Заходьте на наш сайт cc.cv.ua та дізнавайтесь більше інформації. Побачимось на п'ятому. Тримайтесь.